Кожен кілометр автопробігу – це не просто шлях, а голосний крик про тих, кого чекають вдома. Його проведення в Златополі ініціювало об'єднання родин безвісти зниклих та полонених захисників зі Златопільської громади. Біль та очікування стали невід'ємною частиною їх життя, але замість того, щоб зламатися, вони надихнули їх на боротьбу. Юлія з родиною є постійною учасницею акцій на підтримку полонених та безвісти зниклих. Вона кожної хвилини чекає на тата з полону та, звичайно, не могла бути осторонь автопробігу єдності.
Долучились до цієї акції, тому що хочеться, щоб кожен захисник повернувся додому. Також чекаємо свого героя кожен день, кожну хвилину.
Пані Тетяна чекає на сина. Для родин, каже вона, які щодня живуть очікуванням, такі заходи дуже важливі.
Ехали в машине, люди с балконов смотрели на нас, фотографировали, флажками махали. Девочка одна веночек одела на голову. Надо, чтобы люди знали, помнили. Наших захисників, поддерживали наши родины. Просто, просто вот станьте рядом, постойте десять минут.
За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, станом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в російському полоні перебувають дві тисячі п'ятсот сімдесят сім українських військових та понад дві тисячі цивільних. За даними реєстру зниклих осіб, понад сімдесят тисяч українців вважаються безвісти зниклими. За даними Златопільської міськради, станом на вересень двадцять п'ятого року таких осіб нараховується понад сімдесят чоловік. Продовженням автопробігу єдності стала знакова подія – відкриття Алеї Надії, місце незламної віри та спільного очікування військовослужбовців, які перебувають у полоні та вважаються зниклими безвісти. На відкритті Алеї Надії відбувся момент, який торкнувся кожного серця. До присутніх звернулась Юлія Вакуленко, чия історія – це живе свідчення сили віри. Це мати, син якої Максим Вакуленко після довгих місяців невідомості та страждань повернувся з полону.
Я дуже хотіла приїхати. Коли, коли дізналася, що буде відкриття алеї, я дуже хотіла під- поїхати, тому що я хочу підтримати, так як я чекала тридцять сім місяців. Дуже важко чекати, боротись.
Вставати, лягати, як він там, що він там, хворіє, не хворіє. Боріться за них так, як вони боролися за нас. Безвісті зникли, не забуті.
Олена чекає на сина Максима Валенкова більше трьох років. Саме в його день народження відбулось відкриття алеї, тож мати сподівається, що це знак для родини, що він скоро буде вдома.
Наша група златопільських родин ініціювала відкриття цієї алеї. Міська влада допомогла нам в цьому. Сьогодні так співпало, що у мого сина Максима день народження. Сьогодні йому тридцять три. Як мама, я, звісно, не таких подарунків хотіла для свого сина, але це війна і все змінюється. Я вірю, що це знак. І обов'язково він, коли повернеться, він буде знати, що ми чекали всіх. Ми пам'ятаємо про кожного і віримо в повернення кожного.
Кожен захід з родинами хлопців символізує нескорений дух та віру в повернення. Їх боротьба – це боротьба любові, любові, яка сильніша за будь-який полон.